Тепер чоловіку, який ймовірно причетний до вбивства мовознавиці Ірини Фаріон, готується повідомлення про підозру в умисному вбивстві і вирішується питання щодо запобіжного заходу, повідомили в Офісі генпрокурора. Досудове розслідування здійснює слідчі Головного управління Національної поліції у Львівській області за оперативного супроводу Служби безпеки України. Затриманого у справі про вбивство мовознавиці по завершенню процесуальних дій у Дніпрі доправлять до Львова для проведення подальших слідчих дій, кажуть правоохоронці журналістам Суспільного. Очікується, що у Львів затриманого привезуть до кінця дня. На місці затримання ймовірного підозрюваного вбивства Ірини Фаріон працюють слідчі та криміналістична лабораторії. За словами кореспондентів Суспільного та Радіо Свобода, правоохоронці від коментарів відмовляються. Зазначається, що криміналісти винесли з квартири речі затриманого, у тому числі системний блок від комп'ютера. До вбивства мовознавиці готувалися щонайменше 2 місяці, розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і додав, що наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець, тож у нього можуть бути спільники. Проте, за словами міністра, ці версії наразі детально перевіряють і за кілька днів, ймовірно, правоохоронці зможуть повідомити подробиці.
Панаму, яка на ньому була, він придбав ще в травні місяці 24-го року. Тому і це задокументовано також, як і весь інший одяг. Тому він готувався як мінімум 2 місяці до скоєння цього злочину. А можливо і інших злочинів, але це вже покаже слідство під час проведення відповідних слідчих та процесуальних дій. Ми розглядаємо ті версії, які ми озвучували. Це і можливий російський слід, це і громадська діяльність, і неприязнь, особиста до неї неприязнь. Тому ці версії всі залишаються. Звичайно, що вони можуть бути десь поруч, доповнені ще й четвертою якоюсь версією, але це вже покаже слідство.